Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 25 квітня, і в нас кілька важливих новин, які ми сьогодні обговоримо, і які стосуються безпосередньо продовження перемовин стосовно завершення російсько-української війни. Перед тим, як перейдемо до тем, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Краще зробіть це прямо зараз, не відкладайте на потім, і дуже дякую. Отже, почнемо з приємної новини. Під Москвою підірвали заступника начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Ярослава Москалика. Ну, тут за одне прізвище, в принципі, можна було вже це зробити, але насправді людина дуже непроста. Він працював, до речі, в тих переговорних групах ще з 15-го року в цьому нормандському форматі, який тоді функціонував, і явно дуже багато займався Україною. Ну і зрозуміло, що не на користь нашої держави, а на користь Російської Федерації. Не знаємо, хто це зробив. Машина вибухнула, все дуже було красиво, яскраво. Можете відповідне відео знайти. Воно, ну, оприлюднено там в різних телеграм-каналах. Ну, подивимося, як на це буде реагувати Росія, а хоча нам абсолютно байдуже, як вона буде реагувати. Тим не менше, новина достатньо показова і, ну, явно буде мати певні там наслідки, в тому числі і з точки зору розуміння російськими воєнними злочинцями того, що до них можуть дотягнутися і навіть на території, яка є російською і яка, ну, за логікою повинна бути безпечною. Отже, йдемо далі. В нас тривають такі перемовини в закритому форматі, з'являється весь час якась нова інформація. Звичайно, прокинувся Трамп, зробив кілька заяв. Він там, зокрема, дав інтерв'ю виданню Time і там заявив про те, що Крим залишиться у складі Російської Федерації в рамках угоди з врегулювання війни. Також він, ну, фактично ледь не звинуватив Україну в початку війни в тому плані, що сказав, що коли Україна захотіла в НАТО, все це почалося. Ну, логіки тут взагалі немає. Вона насправді є дуже-дуже слабкою. Також Трамп відреагував на ті обстріли жахливі, які були на днях, в тому числі і той жахливий обстріл по Києву, який відбувся. Він закликав Путіна зупинитися, що породило, так і написав Владимир Стоп, що породило безліч мемів в соціальних мережах, де це слово обіграли. Ну і перше, що спадало на думку, це історія з колишнім президентом України Януковичем, який дуже любив казати таку фразу, як «Остановитесь». Але тим не менше, така заява Трампа про те, що Росія повинна там зупинитися, вона в дуже невдалий час вибрала для того, щоб бити, власне, по Україні. Це найбільш цинічна, мабуть, заява, ну, вона надзвичайно погано виглядає.
Ну, воно не сильно пішло на користь Трампу, тому що переважна більшість навіть американців на це відреагували негативно, тому що, ну, вони очікували на певну емпатію, а знов побачили якесь виправдовування, власне, того, що робить Російська Федерація. Так от, найголовніше, що сталося, власне, з вчора на сьогодні, з'явилися деталі того плану, який Україна передала, власне, Сполученим Штатам Америки. Кажуть, що під час зустрічі, це, ну, в Лондоні якраз відбулося, цей варіант плану був сформований разом з європейцями, і це позитивний, скажімо, момент, і він був переданий американській стороні. Він складається з 5 пунктів, хоча це достатньо складно назвати планом, я більше би сказав, що це, знаєте, ну, такий протокол про наміри, це певне бачення, яке може бути у України, але воно, ну, не обов'язково може бути реалізовано, скажімо, ну, реалізоване, ну, там, скажімо, на практиці. Чому? Тому що це ж потребуватиме, ну, певних там зусиль, і ці зусилля, ну, не факт, що всі сторони можуть відразу докласти. Але тим не менше, є там 5 пунктів. В першому, другому пункті наголошується на тому, що мирна угода має ґрунтуватися на міжнародному праві, а не на капітуляції. Дуже цікаве таке застереження. Я думаю, воно якраз спровоковано певними пунктами американського плану, який був представлений Україні і європейським країнам, і який дійсно, ну, можна було розглядати через призму капітуляції. Тобто від України вимагали зробити те, що можна вимагати лише від країни, яка беззастережно програла у війні. Ну, наприклад, це можна було б вимагати у Німеччині в Версалі після Першої світової війни, але з Україною ситуація зовсім інша, і, звичайно, що ніякої капітуляції апріорі бути не може. Також в цьому контексті попереджають, що, скажімо, інакше це зробить можливим, наприклад, вторгнення Китаю на Тайвань. Ну, крім того, в документі підкреслюють важливість гарантій безпеки як передумови для мирної угоди, що передбачає навіть тимчасові поступки територіями на користь Росії. Тобто, якщо ці поступки будуть, а вони будуть, на жаль, ми змушені це констатувати, тим не менше, це повинно сприйматися через призму того, що Україна в майбутньому залишає за собою право повернути ці території, по-перше, політико-дипломатичним шляхом, а по-друге, хоча це в жодних угодах не буде фігурувати, але цей варіант буде залишатися, в тому числі і шляхом військовим. Наприклад, коли на Росії зміниться ситуація, ну там здохне Путін. Зеленський, до речі, пару вже місяців назад щось подібне говорив, що, можливо, Україні треба буде почекати, доки в Росії там хтось не помре. Ну, логіка в цих заявах є. Головне, щоб у Зеленського це не трансформувалося в тезу, що чекати ви будете зі мною в якості президента, бо це ж може відбутися не скоро. Так що сподіваємося, що він фігурально взагалі мав на увазі те, що там повинно на Росії відбутися. Третій пункт є дуже цікавим. Там йдеться про те, що саме Україна має бути в центрі мирного процесу, а не Дональд Трамп. Ну, тобто не Сполучені Штати є, скажімо так, ключовим гравцем, оскільки війна ведеться проти України, і, на жаль, війна ведеться на території України. Власне, Україна всі ці питання повинна передусім вирішувати. Четвертий пункт. Там мова йде про те, що США і НАТО застерігають від дозволу Росії зберегти контроль над Кримом, адже це означає, що Москва загрожуватиме не лише Україні, а й Туреччині, Румунії, Болгарії. Ну і п'ятий пункт наголошує, що Росії не можна дозволити вимагати в мирній угоді обмеження розміру Збройних сил України або її оборонно-промислової бази. Я, чесно кажучи, ну, розумію, чому п'ятий пункт з'явився. З іншого боку, такі речі, вони за замовчуванням є, і їх навіть не слід окремо піднімати. Тому що, я ще раз повторюся, вимагати обмеження, наприклад, армії або там ВПК можна лише від країни, яка війну програла. Україна війну не програла і не програє. Давайте так це, ну, називати. Ці цілі, які ставила перед собою Росія, їх неможливо реалізувати, і Росія їх ніколи там не досягне. Так що в цьому контексті можна було б окремо про цей пункт не згадувати, але, судячи з усього, це те, що співпадає із баченням американців, тому що Блумберг писав, що з подібними же тезами Віткофф, власне, буде спілкуватися з російським диктатором і теж буде казати, що ніякі обмеження на армію в Україні вони не можуть бути в цій мирній угоді. Росія, звичайно, цього дуже хоче, але це не працює або працює як мінімум в обидві сторони. Але, ну, уявити, що щось там буде скорочувати Росія, це, в принципі, достатньо складно. До речі, Віткофф в Москву вже прилетів, тож, я думаю, десь до завтра чекаємо певних результатів від його візиту. Що цікаво, на Росії дуже оптимістично оцінюють хід подальших перемовин. Прокинулася ця сумна коняка, який Лавров, типу очільник їхнього типу МЗС. І він сказав, що Трамп, ну, по-перше, вірить, що перемовини рухаються в правильному напрямку. По-друге, він сказав, що Москва готова до угоди, але є певні елементи, які треба фіналізувати. Він, до речі, це давав в інтерв'ю CBS News, тобто американському виданню. Ну і також він сказав, що Трамп – це, можливо, єдиний лідер в світі, який розуміє необхідність, ну, скажімо так, вирішення глибинних чи корінних причин української кризи. Ну, вони так називають російсько-українську війну. Це, до речі, насправді остання заява, вона якраз максимально є небезпечною. Чому? Тому що під ці вирішення цих першопричин, ви ж прекрасно знаєте і без мене, що має на увазі Росія. Тобто вона тут впарює якусь свою версію історії і намагається таким чином по максимуму, значить, протягнути свої наративи про якісь російські території, російські землі і багато інших подібних таких речей. Отже, маємо таку цікаву ситуацію, що, в принципі, план вже у Трампа. Трамп поки жодним чином якось на нього так прям не реагував, але от інтерв'ю там Тайму, ну просто я не думаю, що воно було з дня на день, явно ж воно готувалося раніше. Видно, що певні речі, вони для Трампа є, ну, такими, що поки він не знає, як на них реагувати, і чи взагалі буде він звертати увагу на ті пропозиції, з якими виступає Україна і європейські країни. По багатьом пунктам тут є певні питання з погляду як Трампа, так і з погляду Росії. Але так і повинно було бути, тому що зрозуміло, що наші погляди з російськими кардинально розходяться. І головне питання на сьогодні, чи зможемо ми захистити цей план або, ну, образ цього плану і, власне, нав'язати його безпосередньо Дональду Трампу. Тому тут для нас важливим є завтрашній день, оскільки завтра похорон Папи Римського, і є ймовірність, що Трамп і Зеленський якось перетнуться на цих похоронах. Дивіться, тут момент такий. Вони в будь-якому випадку там будуть десь поруч, можливо, там потиснуть один одному руки, якщо, ну, Зеленський, відповідно, полетить, оскільки всі ж лідери, які прибудуть, вони десь будуть в одному місці знаходитися, можливо, якісь спільні фотографії робити, вітатися там один з одним. Тому, скоріш за все, там таке буде. Але мова йде саме про двосторонню зустріч, щоб вони окремо кудись пішли там під камери чи не під камери і про щось поговорили. І от від того, буде чи не буде ця зустріч, ми зможемо зробити певний висновок, ну, наскільки питання з цими перемовинами далі рухаються і наскільки мир може взагалі бути можливим. Трамп, до речі, сказав знов-таки на днях, що вчора буквально, що він десь 2 тижні дедлайна такого виставив, в тому числі для Російської Федерації, щодо завершення війни. Тобто от по зустрічі завтра з Зеленським чи відсутності цієї зустрічі можна буде зрозуміти, перемовини знову в глухому куті, чи є певне просування, є якийсь спільний там документ, можливо, над яким вже ведеться робота. Також <laughs> дехто рекомендує, знаєте, на що звернути увагу, а в чому буде завтра одягнути, наприклад, Зеленський. Ага, він приїде, ну, як стандартно, чи знаючи, що там буде Трамп, і він, наприклад, захоче з Трампом зустрітися, можливо, він там вдягне костюм. Ну, показова буде історія, тому що все ж таки ну, смерть Папи Римського – це, знаєте, така подія, яка вимагає певного офіціозу і певного слідування правилам. І, можливо, тут можна зробити, а навіть і треба зробити виняток з того, що Зеленський, ну, неодноразово казав, що він одягне костюм, коли завершиться війна. Але тут є певний нюанс, і мені здається, цей нюанс вартий того, щоб його врахувати. Врешті-решт, одного Єрмака, який же точно поїде з Зеленським, куди ж він жодного не відпускає, одного Єрмака в костюмі, бо це останніми зустрічами одягає тільки костюм, да? Ну, його явно не вистачить, Бо може Єрмак себе віце-президентом і вважає, але по факту таким не є. Отже, чекаємо на реакцію з Москви, чекаємо на реакцію Трампа на перемовини Віткоффа, власне, в Москві. Ну і дивимося, що завтра буде відбуватися в Ватикані, як будуть спілкуватися Трамп з Зеленським і чи будуть вони спілкуватися, ну і до чого все це може призвести. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, спонсорство і до зустрічі на каналі. Слава Україні!